Доброго дня, 28 березня 2025 року. Інформаційний стенд Голобської громади, селища Голоби. А після відвідування Жидичівського монастиря із центром туристичним є звіт. Тут QR-код, принтер погано працює, в Голобській бібліотеці мають поміняти. За порадою в туристичному центрі Луцька є цікаві моменти, які можна втілити в життя для створення якісного туристичного маршруту. І так, там досить багато цікавих моментів. Це туристичний центр, який можна організувати, але поки що можна створити куточок в центрі життєстійкості. Сувенірна продукція, як от поліграфія, наліпки там, з магнітиками і так далі, можна вже виготовляти. Плюс поліграфія. Інформаційні краєзнавчі стенди, і є приклад відеозапису Жидичівської громаді, альпійські гірки, бесідки і вказівники. Це все можна поступово робити в парку щороку потрошки, не чекати якихось великих вливань, освітлення і ще багато чого. І так, інформаційний куточок можна розташувати в центрі життєстійкості. Сувенірна продукція може вже виготовлятися, а також поліграфію. Можна вже виготовляти і поліграфію. Разом з тим розмістити інформацію про інші туристичні маршрути і об'єкти. Після офіційного спілкування, значить, написане звернення до селищного голови після спілкування на офіційному прийомі 23-го, точніше 24 березня, 25-го написано звернення. Продовжую працювати для інтересів Голобської громади з 2007 року. Вітаю вас, громадський активіст Поровай Григорій. Далі номер 095 213 6993. Є потреба у вашій всебічній підтримці соціальних розвиваючих ініціатив. На друк і просто друк, надрук і сам друк. Канцтовари, покриття витрат на подорожні, особисто витрачений час. Дивіться, це моє життя, воно вам йде на користь. Презентаційний інформаційний стенд був зроблений. Після сама ідея, яку я розробляв, була втілена. Я далі опрацьовую поліграфію і розвиваючи настільні ігри, це теж має бути видано. Але це доступні кроки у нас не інтегрований культурно-пізнавальний маршрут, туристичний маршрут в інші маршрути, в Жидичівському монастирі він інтегрований. Тобто туди приїжджають автобуси разом включно з іншими об'єктами. Отже, ми маємо тут Потребу в опрацюванні туристичного продукту. Значить, час, витрачений для громади, це праця посередництва, праця обробки інформації, праця аналітична і застосування на практиці з проекцією на голови. І це потрібно цінувати, тобто це потребує підтримки, тому що це для соціуму, для подальших залучень інвестицій, для створення робочих місць і поповнення бюджету. Тобто це те, що потребує адекватної оцінки, а не непотрібної критики. Необґрунтована критика – це деструктивно. Адекватне сприйняття – це конструктивно. І так, залучення інвестицій називається фандрейзинг. Це нормально, загально прийнято в Україні. Номер картки, підтримка. Значить, не забуваємо: 4790 7299 6149 2196. Дивіться, ви можете вибрати будь-яку форму підтримки. На картку, натуральна, там друк, поліграфія, моральна підтримка, лайки, репости, просто ваша посмішка. Чим менше негативу і більше позитиву, тим більше конструктиву. Тому що я все ж таки жива людина, і я розумію, що відчувати себе, ну, білою вороною в громаді, відчувати там несприйняття, неоціненість, це все морально, звичайно, б'є по ефективності певною мірою, але це також, я розумію, і методи боротьби тих, хто проти, тих, хто там має якісь бар'єри, можливо, релігійні, можливо, упередження, ще щось. Це ігнор, там, крадіжки технічних засобів, як от павербанк вкрали біля хати, і це певною мірою небажання запрошувати на заходи, це все я можу пережити, але це сказується на ефективності роботи. І, ну, це безсовісно не підтримувати корисну працю для громади. І це несвідомо. Тобто, з іншого боку, ми можемо бути свідомими, ми можемо бути конструктивними, ми можемо бути тими, хто виявляє любов до своєї малої батьківщини, до свого селища, до майбутнього ваших, наших дітей. І просто це нормальна практика, життєва, нормальна світова практика.
І так, також буду звертатися з плакатом біля каскаду, в інтернеті, відповідно до групи «Свій до свого по своє не тільки». Нещодавно вкрали біля хати повербанк. Пропонуйте щось подібне, навіть продукти, насіння, овочі і так далі. Праця заслуговує на підтримку і повагу. Хто щедро сіє, то щедро пожне, а крадії не будуть мати благословення. Все гаразд. Всім всього найкращого. Тут у нас відбудовується, бачите, біля аптеки такі чудові облаштування бруківкою. От. Слава Богу, Голоби розвиваються. Я вірю, що така бруківочка і гарні доріжки будуть з лавочками і освітленням у парку Голоб. Будьмо щедрими, конструктивними, позитивними. З Богом, всього найкращого. 28 березня 2025 року. Селище Голоби, історичний населений пункт. Історія продовжується.